Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Це відео буде тижневим влогом. Я сподіваюся, що все вийде. Сьогодні неділя, вісімнадцяте червня. Я вирішила почати з неділі, тому що є що вам показати і про що розповісти. Я казала у попередньому відео, що ми не вдома, ми так трохи подорожуємо Україною. Поїхали з Дніпра ми на два місяці приблизно. І мені треба було взяти з собою достатньо пряжі. І зараз я покажу, що я взяла з собою на ці два літні місяці. Це переважно шкарпеткова пряжа, тому що е, <laughs> я в'яжу переважно шкарпетки, і влітку мені жарко в'язати якісь великі такі плечові вироби чи плед. Я планувала з собою взяти пряжу на плед, але вирішила, що буде жаркувато її в'язати, тому переважно це шкарпеткова пряжа. Я взяла з собою а, три кольори Візель Waves. Ці просто перемотані в різному напрямку. Буду в'язати шкарпетки. В мене на пару йде десь вісімдесят грамів, тому тут буде мало залишків. Я от зараз дивлюсь і подумала, що треба було мені взяти якусь таку темненьку однотонну шкарпеткову пряжу, щоб вив'язати і залишки також, але не знаю, чомусь вдома я про це не подумала. І два кольори я взяла. Це Візель Сицилія. Цей буде просто з цяточками, а цей колір буде з такими, вони не смужками, вони такими секціями лягають. І ще є один колір Візель Сицилія, але з нього я вже почала шкарпетки, я вам їх покажу, мабуть, у наступному включенні. <laughs> Зараз просто забула взяти з собою сюди, де я знімаю. Так, і ще яку шкарпеткову пряжу я взяла, таку жовтеньку. Premium Yarns Winter. Буду в'язати шкарпетки для хлопчика, який <laughs> любить жовтий колір. Ось таку взяла однотонну Meilen White Merino. Це Lana Grossa. Це якісь в мене теж давні покупки. Теж планую з цього кольору зв'язати для подруги шкарпетки. Я вам розповідала, що в мене є знайома, яка сносила за сезон шкарпетки з Alize Artisan, тому я для неї хочу от спробувати таку пряжу, подивимося, як буде носитися вона. Два ось таких новеньких в мене кольори Alize Artisan. Теж у попередньому відео я розповідала, що мені знайома подарувала Два моточка цієї пряжі, і <laughs> дуже дивно, що в мене досить великі запаси Alize Artisan. Мені здається, майже всі смугасті кольори в мене куплені, багато однотонних, але Катя, чи вона вгадала, чи вона дуже <laughs> прискіпливо дивилась мій YouTube, але вона вибрала два кольори, яких в мене немає. Ну, по-перше, вони добре поєднуються між собою, тому я зв'яжу одні смугасті, одні однотонні, може навіть з візерунком, шкарпетки, не знаю, такий дуже ніжний колір, мені здається, що треба якийсь ажурчик сюди додати. От, і залишки можна скомбінувати теж в пару, тому взяла їх з собою. Взяла ось такий смугастий Alize Artisan, це будуть чоловічі шкарпетки. І взяла ось таку ще пряжу. Це Alize Superwash Comfort. Теж будуть чоловічі шкарпетки. Я от з цих двох кольорів буду в'язати для кума і його сина. <laughs> Не знаю, кому які, але думаю, що для чоловіків такі дуже гарненькі кольори. Вони теж, ці люди, носять мої шкарпетки з задоволенням, тому я з не меншим задоволенням буду для них в'язати. І я взяла пряжу на один нешкарпетковий виріб. Я взяла з собою дев'ять моточків YarnArt Denim Washed. Ось номер кольору дев'ятсот п'ятнадцять. І це буде такий самий жилет, як я в'язала для себе зелений. Я вставлю зараз тут фото. Я його дала приміряти своїй мамі. Він їй <laughs> сподобався. Трошки коротше ми зробимо, тому що, ну, по-перше, я люблю такі довгі речі, і я трошки за маму вища, тому для неї буде менше роботи, <laughs> я буду коротшу модель в'язати. Але точно таку саму. Чому вирішила так зробити? Тому що в мене були запаси ось цієї пряжі. Я вже казала, що я купила, я не знаю навіть для якого виробу, два кольори. Зелений ось такий, я не знаю, це як цегла можна назвати його. Теж дуже класний колір. Але його в мене всього п'ятсот грамів. І зважаючи на те, що на жилетку в мене пішло більше, чотири, більше ніж чотириста, тому ці п'ятсот цегляного кольору я нікуди, <laughs> окрім такий самий виріб без рукавів, би не пристроїла, тому я вирішила, щоб не думати, нічого не розраховувати, зв'язати таку саму жилетку. От, я її вже почала і вам далі покажу, на якому зараз я етапі. Ось стільки пряжі я з собою взяла. Подивимось з вами, скільки дійсно я використаю за той час, що я не буду вдома. Мені, коли ми їздили у такі звичайні відпустки до повномасштабної війни, я спочатку завжди брала з собою в'язання, але потім я зрозуміла, що я дуже мало в'яжу у таких поїздках. Ми намагаємося якось багато подорожувати, навіть якщо ми десь живемо, ми їздимо, дивимось різні міста, що є поряд, тому я потім майже перестала брати в'язання, і у машині я не люблю в'язати. Теж колись я пробувала, але потім я вирішила, що мені <laughs> більш подобається просто навіть дивитись у вікно чи розмовляти там з родиною. От, а, а зараз у нас, ну це не відпустка, ми просто поїхали пожити <laughs> у більш тихих містах, скажімо так. Тому я вирішила, що в мене буде час на творчість, і взяла, ну, мені здається, достатньо пряжі. От не знаю. <laughs> Запам'ятовуйте <laughs> цей об'єм і подивимось через менше ніж два місяці, що в мене з цього залишиться. Я буду намагатися нічого не купувати, хоча є такі думки, що можна, якщо мені щось захочеться замовити, але ні, буду в'язати з того, що я взяла. Так, і зараз покажу вам готові роботи, які в мене вже є. Трохи це посуну. Вибачайте сонечко, але буду вже знімати, тому що поки є настрій, скажімо так. Так, шкарпетки я вам показувала їх, я вам показувала їх у процесі. Це Helix. Я взяла залишки з дому однотонного, залишки смугастого Alize Comfort Socks і просто все в нуль вив'язала у шкарпетки. Дуже задоволена. Нема маленьких клубочків і є готова пара. І друга пара в мене ось така вийшла. Це, це пряжа ручного фарбування. Якщо я знайду аккаунт, де я купувала, в інстаграм, я вам у описі до відео це пропишу. Але мені здається, я знайду, бо тільки один майстер, якщо я не помиляюсь, в інстаграм фарбує ось так у кавун <laughs> шкарпеткову пряжу. Я взяла з собою, в мене було придбано два моточки, і мені здавалося, що вони по п'ятдесят грамів. Тобто я була впевнена, що в мене сто грамів цієї пряжі. Але її було лише п'ятдесят. На пару нормальну таку в мене йде ну, більше, більше ніж шістдесят грам завжди. Це шкарпетки для дитини моєї. Я для неї цю пряжу купувала. І вона, у сенсі моя дитина, вона не любить короткі шкарпетки.
Вона навіть ось ці приміряла, сказала, М, я хотіла б довші. Але я вже тут зважила її і зрозуміла, що в мене не вистачить на повноцінні шкарпетки. Але я думаю, ну може, якщо я так трохи зроблю коротший верх, але ні, не вистачило. Я дов'язала ось всі двадцять п'ять грамів, і мені прийшлось додавати ось цю однотонну пряжу, це Alize Artisan, я скажу вам колір сімсот дев'яносто вісім. Він ніби і підходить сюди, але ну, я не задоволена. Не такими я їх уявляла, але ну, то тільки <laughs> моя провина, тому що я була впевнена, що це в мене сто грамів. І мені б, звісно, сто грамів вистачило з головою. На жаль. На жаль, є так, але ну, дитина сказала нормально, пофарбовано класно. Коли я прала, трохи фарба так відходила, але нічого нікуди не поліняло. Ну, але мені, <laughs> мене ось цей мисок дратує. Ну, е, незадоволена. Ну, нічого, буде так. Я взяла цю пряжу, я вже вив'язала її шкарпетки, і дитина буде носити, тому що я не брала сюди теплі шкарпетки, ну, бо літо. Мама взяла моя такі з бавовною, які я для неї в'язала, і <laughs> дитина забрала у бабусі ці шкарпетки, сказала, що їй мерзнуть ноги, у Львові було так прохолодно. Ось тому і мама моя залишилась без шкарпеток, буду в'язати для неї щось з цього. І прийшлось зв'язати для дитини в першу чергу, але вже потепліло. Ось таку <laughs> маю роботу. Вже дві готових па-, дві готових пари. Одна ще в мене розпочата для мами, і покажу, на якій стадії в мене зараз жилет. Слухайте, ну страшне. <laughs> Я сідала знімати, було похмуро, думаю, так класно, зараз буде така гарна картинка. Угу. Так, показую у напрямку в'язання. Це ось рівно ось такий моток, п'ятдесят грамів. Тобто можна сказати, що одну дев'яту роботи я вже пров'язала, і це я почала вчора у другій половині дня, і зараз обід. Ну, тобто за день, якщо багато в'язати, то ось стільки я вив'язую. Я думаю, що непогано. Я сподіваюся, що я скоро закінчу. Бачите, в мене тут качечка жовта. Сама збирала ці маркерочки, купувала такі підвіси, намистинки, карабіни в мене все це є. Так, ось така робота. Дуже так швиденько в мене пішла, тому, мабуть, буду приділяти зараз більше уваги саме цьому жилету. Такі в мене і готові роботи, і процеси, і плани я вам <laughs> показала. Не дуже різноманітні, але такий зараз в мене настрій. Щось таке просте і зрозуміле, як шкарпетки.
Такий собі в мене виходить влог, вже п'ятниця. Але я в'язала всього дві речі і особливо нічого вам було показувати протягом тижня. Тож почну зі шкарпеток. Ось одна в мене вже готова. Я в'яжу ось такої пряжі. Це Візель Сіцилія. Ось номер кольору, але я не впевнена, що вона взагалі ще десь продається із таким самим номером. Ось так вона виглядає у моточку. Досить таки, знаєте, незвичне поєднання. Тут такі темні кольори, вони нагадують мені як лаву і вулкан. Такий чорний, сірий і вогняні такі плями, а основа майже біла. Ось так воно виглядає. І з цієї пряжі ти ніколи не вгадаєш, як воно буде у виробі, тому що наче нитка профарбована однаково, але, як бачите, половина шкарпетки в мене така темненька, а низ світліший. Тут менше темних прокрасів. Не знаю, чому так вийшло, ну, але вже є як є, я просто в'яжу, <laughs> як та пряжа, як вона і є. О, тут вже загубила петлі, яку я вам показувала. Так, і друга шкарпетка. Ще до п'яти я не дов'язала, і бачите, ось вона буде тут зверху відрізнятися. Але все рівно це виглядає як пара і нічого страшного.
Так, це приберу і покажу наступний свій процес. Це жилет за описом Petit Knit. У неділю я вам показувала, в мене була спинка зв'язана трошки, і ось вже на такому все рівні, досить пристойному, тобто я вже з'єднала все і ось тільки пров'язала тіло. Мені треба до резинки зв'язати дев'яносто рядів. Тут таке досить одноманітне в'язання, ламана резинка, але мені подобається. Під YouTube, під серіали. Ось так я це в'яжу. Якщо, якщо стане дуже сумно в'язати рівне полотно, то оброблю спочатку воріт, потім рукави, вже можна це робити. І тут менший розмір спиць, тому мені нічого не треба буде перевдягати. Я на своєму жилеті так робила. Ще не дов'язавши тіло, я зробила обробку, але там я таке робила, щоб поміряти і визначити, якої довжини треба в'язати. А тут я вже готову річ свою на маму міряла, все ми вже відмітили, наскільки його скоротити. Ось тому тут в мене ця робота буде тільки для того, може, щоб відволіктись від рівного в'язання, а можливо дов'яжу донизу і вже в кінці буду робити цю обробку. Ось такі в мене процеси. Я думаю, що я сьогодні дов'яжу шкарпетки, щось трохи втомилася <laughs> від жилета, я хочу пов'язати шкарпетки. І завтра хочу розпочати, я думаю, що одразу ці дві пари. Це будуть і одні, і другі, це будуть чоловічі шкарпетки. А чого дві? Тому що ця темніша, її зручно в'язати вдень, ця світліша, її буду в'язати вечорами. І хочу тут підібрати кольори, щоб шкарпетки були однакові. Я думаю, що якщо я завтра чи післязавтра буду знімати заключну частину цього такого <laughs> міні-влогу тижневого, то я вам вже покажу початок, я думаю, що цих двох пар, якщо я не передумаю. Ну, такі в мене наразі плани. Сьогодні неділя, і покажу, чим завершується мій в'язальний тиждень. Вчора <laughs> дуже мало в'язала, тому що, я думаю, як і всі ви, слідкувала за новинами. Було дуже цікаво, але дуже швидко все скінчилось. Так, я завершила шкарпетки. Бачите, що вийшло.
Дуже дивний прокрас. Я не знаю, чого так. Ну, турки пишуть, що це як ручне фарбування, це, звісно, заводське фарбування, але, як бачите, воно досить нерівномірне, але все рівно виглядає ця пара як пара, тому нормально. Ще не блокувала, тільки от вчора завершила. Трохи пов'язала жилет, вже не буду вам показувати, тому що там, ну, просто просунулось тіло трохи. І почала шкарпетки, планувала і ту, і ту пару почати, але, як я кажу, вчора в'язання було дуже мало, тому ось тільки резинка в мене зв'язана. Це будуть чоловічі шкарпетки, сімдесят дві петлі. Я тут набрала. Це, я думаю, будуть для кума, а ось з цієї пари для мого похресника, для сина кума. Мені здається, що буде непогано. До речі, буду в'язати і ту, і ту пару паралельно, і хочу показати вам спиці. Це в мене чиагушки, звичайні шкарпеткові. І ось це відносно новинка у моїх, моїх спицях. Це Knit Pro Mindful. І то, і то два з половиною. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала кінчики у порівнянні. От зараз покажу. Вони дуже схожі. У ChiaoGoo ніби більш виражений перехід від кінчика до спиці, у Mindful нема такої границі. Але дуже вони схожі і по гостроті, і у роботі. Тому я дуже задоволена, що я придбала ось ці Knit Pro і буду на них в'язати. Мені подобається ChiaoGoo, і я от шукала якийсь такий аналог. Такі в мене результати. Не досить вийшов тиждень продуктивним, але вже є, що є. Шкарпетки і жилет. Більше нічого я вам не показала. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Буду вдячна за лайки, за коментарі. А ми з вами, я сподіваюся, скоро зустрінемось. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!